Здорово, народ, з вами Джентл, це моя друга попитка зняти це відео, бо в мене задзвонив телефон і відео обірвалося посередині, коли я вже відкрив баночку енергетика, але я його ще, правда, не пробував. В сьогоднішньому відео я буду робити обзор на енергетик EGINE, якось так він читається, Energy Classic V12. Енергетик виробляється в Польщі, має 32 мг кофеїну на 100 мл, має вітаміни групи Б. Польський енергетик, коштував він 20 гривень. Купував в магазині 23,7. Сьогодні я планую піти в зал. Давно не був в залі, прям дуже давно, вже десь, напевно, півроку мінімум. Качнув свою біцуху. Ага, знову мотивашок сі надвив, захотів стати бодибілдером. Ха-ха, 150-кілограмовим, це в натурашку за 2 місяці. Трошки прихворів, тому в мене такий цей голос. Тільки що побрився, от бачите, який вибритий. От така от баночка енергетика в мене. 20 гривень, EGINE. Є вітаміни групи Б. Давайте пробуємо. По запаху він нагадує мені самий дешевий енергетик. Ну, коротше, стандартний запах кофеїну, от стандарт, знаєте, який стандартний запах, от такий він і є. Пробуємо на смак. А на смак, кстати, добрий. Не сильно смак відрізняється від дешевого смаку енергетиків, але він більш насищений. Тобто більш насищений. І такий має слегка гіркуватий привкус. Але добрий. Мені подобається. Срок годності енергетика до 18.07.23 року. Для чого я це сказав, не знаю. Курс валют на сьогодні я не знаю. В обмінниках заборонили показувати курс валют. Тому я навіть не їбу, який зараз курс. Так і живем. Ха-ха-ха. Заборонили, щоб людей не травмувати. Психіку людям. І хуйню страдають підараси кончені, блядь, щоб не здохли, блядь. НБУ то їбан. Чи хто то відповідає? Ні, щоб зробити долар, блядь. Одна гривня 100 доларів. <laughs> І вообще такі самі зарплати.
Я колись не розумію, кстати, от, знаєте, чого не розумію? Чому, наприклад, в АТБ, я не знаю, середня зарплата раніше була там 15 тисяч гривень. Там 7, 8, 10, 15 тисяч. Я такий думаю, блін, а чому вони не піднімуть ціни на товари хоча б там на 2% і це не кинуть зарплату? Ну, піднімуть ціни на 2%, ну то що сильно виросте ціна, ні. Но зарплати можуть підняти там до 40 тисяч. Просто зробити конкурентоспособним. Щоб всі, що в АТБ і інші магазини, щоб теж мати продавців, теж би підняли ціни там до 5% і підняли би сильно зарплату. Чому вони так не можуть зробити? Ну, коротше, це напевно, є причина. Кількість доларів чи що, я хуй його знаю, бо хуйню страдати. Я якби був президентом, я би, блядь, вже все порішав. Долар Україні не хватає, що. Ну, коротше, непоганий енергетос. Всім рекомендую. 20 гривень, 23,7. З вами був я, Джентл. Всім па-па.